Давайте ми встанемо на наші ноги, вислухаємо цей коротенький уривок стоячи. Це у нас така священна традиція в нашій церкві слухати Слово Боже на ногах своїх, виявляючи повагу до Бога нашого і до Його Слова. Я буду читати з послання Філіппійцям, другий розділ, другий вірш. «Имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны». Пожалуйста, сідай. І так, Бог каже нам, щоб ми мали одні мислі, щоб ми мали однакову любов один до одного, щоб ми були єдинодушні і єдиномисленні. Сьогодні така дуже важлива для віруючих людей тема, яку ми хочемо вам запропонувати, це єдинодушие, єдинство. Наскільки важливо бути в єдинстві, тому що ми розуміємо, що ми, як духовні люди, як віруючі люди, як церква, ми знаходимося як на війні. Проти церкви завжди йде війна. Дьявол хоче погубити церкву. І тому він постійно штурмує, але Бог попереджав, і він казав: я збудую церкву, і ворота пекельні, то есть врата ада не одолеют ее. То есть проти церкви постійно буде штурм ада. Ад буквально ненавидить церковь, і він хоче, щоб церковь исчезла. І може, ви навіть і чули такі думки, зачем тут в Березовці так много церквей, от була б одна, було б добре. Знаєте, хто це говорить через таку людину? Дьявол говорить. Він ненавидить церкву, і тому він хоче, щоб церква спочатку було там 10 церков, потім хай буде 2, а потім хай буде одна, а потім хай нічого не буде. Так в свій час і комуністи хотіли розрушити церкву, уничтожити церкву, і вони це тако постійно там позорили церкву, висміювали, розрушали її изнутри. Дуже багато священників були кагебістами, і вони не працювали на те, щоб церква була церквою. Вони якраз працювали на те, щоб її изнутри розвалити. Але дивіться, що сказав Бог. Врата ада не одолеють її. І скільки б не старалися ці комуністи, там іще всякі істи, уничтожить церкву, у них нічого не вийде.
Коли я про це говорю, я хочу знову згадати про єдинство. Тому що в любом такому, знаєте, ну, в любой борьбе дуже важливо, якщо поруч з тобою ти чувствуєш, що ти не один, що є рядом такі ж самі, які тебе підтримують. І вместе ми можемо битися проти нашого ворога. Навіть якщо це духовна війна, нам дуже важливо бути в єдинстві один з одним. Але коли ми тако реально задумаємося над цими питаннями, чи можливо вообще досягнути якогось такого єдинства вообще, ми ж всі такі різні. Як ми можемо бути одного якогось мнення? Це ж практично нереально. Знаєте, ви ж пам'ятаєте цю поговорку «на вкус и цвет товарищей нет». Як добитися тут єдинства? Ми наскільки різні. До чого ж я, тако, давайте поставимо таке питання. Коли Бог говорить про єдинство, про яке єдинство Він говорить? Чи во всьому ми должны геть одинаково думать, носить одинакову одежду? Чи действительно, чи цього хоче Бог? І я прочитаю отрывок із Священного Писання, де про це дуже конкретно говориться. Якого єдинства шукає від нас Господь Бог, як від віруючих людей, як від церкви, якого єдинства шукає Бог в нас? Я буду читати послання Єфесянам, 4 розділ з першого вірша. І це апостол Павел пише Ефеській церкві такі слова. «Итак, я, узник в Господе, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны, со всяким смиренномудрием, кротостью, долготерпением, снисходя друг к другу с любовью, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира». Стараясь сохранять единство Духа в союзе мира. И дальше він перечисляє, в чем, вот, может быть, для нас есть оце единство Духа в союзе мира. Дальше він говорит: одно тело и один Дух. Вот так и вы призваны к одной надежде вашего звания. Один Господь, одна вера, одно крещение, один Бог и Отец всех, который над всеми, и через всех, и во всех нас. Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова. Посему и сказано: вошел на высоту, пленил плен, дал дары человекам.
А вошедший, что означает, как не то, что он и снисходил прежде в преисподние места земли, нисшедший, он же есть и восшедший превыше всех небес, дабы наполнить все. И он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями к совершению святых на дело служения, для созидания тела Христова, доколе все придем в единство веры и познания Сына Божьего, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова. Итак, здесь апостол говорит о единстве, единстве Духа в союзе мира, когда мы все придем к единству веры и познания Сына Божьего. То есть для нас всех единство будет тогда, когда мы вот будем одинаково познавать Иисуса Христа. Одинаково познавать Иисуса Христа. И вы знаете, у нас есть такая возможность одинаково познавать Иисуса Христа. Это не какая-то фантастика. Вот смотрите, у мене є Євангеліє, Новий Завет. У когось український Новий Заповіт. Це Слово Боже, де у всіх однаково розписана історія про Ісуса Христа. Якщо ми будемо читати Євангеліє, то чи невже ми по-разному зрозуміємо і побачимо Ісуса? Ні, не по-разному. Будемо однаково бачити Ісуса Христа. Що ви прочитаєте, що я прочитаю, однаково. Але може бути різниця. Я прочитаю, а хтось не прочитає. А хтось скаже, так, я і так все знаю, я не сьогоднішній, я вже чув багато і отаке. Хтось одне чув, а хтось інше щось чув. І із такого всякого чуття складається, буває, віра у людей. Вони ніколи в житті не читали Євангеліє. І тому у них своєобразне таке уявлення про Ісуса Христа. І тому немає єдинства. Бо ми не читаємо первоисточник. Але якщо ми будемо читати первоисточник, то всі ми познаємо Ісуса Христа, Сина Божого, буквально по-однаковому. І Слово Боже нас закликає, щоб ми виростали в возраст Христовий, щоб ми всі ставали похожими на Ісуса Христа, щоб ми, маючи перед очами своїми цей чудовий приклад життя Ісуса Христа, Сина Божого, щоб ми навчалися у Нього жити і брали з Нього приклад особисто для себе.
Тому Бог призиває нас к единству віри. І ще раз нагадую нам, що нам нема що ділити насправді. У нас одна віра, один Бог, один Спаситель, одне небо, однакове хрещення. Ми вступаємо в Богом в однаковий завіт. Нам Бог однаково прощає наші гріхи. У нас одна духовна їжа – це Слово Боже. У нас один путь до Бога, одна дорога. Це через Ісуса Христа. Ми ніяк по-іншому не можемо до Нього прийти. Ну ніяк. Ніхто не може прийти до Бога просто так, на основанні своїх якихось заслуг. Ми не зможемо заслужити спасіння. Але тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо отримати це спасіння Боже. Тому у нас так багато однакового, так багато однакового, нам нема що насправді ділити. І якщо ми тут на землі різні і розрознені такі люди, то благодаря Христу ми всі однаково стали дітьми Божими, спасенними дітьми Божими. Ось що нас урівнює тако перед глазами Божими. Завдяки Христу ми всі, як блудні діти, повернулись до Нього. І Він нас всіх однаково прийняв, однаково простив. Ось про таке єдинство Бог і говорить, звертаючись до нас, щоб ми були єдиними. І тут немає, знаєте, такої ключової різниці. Я багатий, а хтось бідний, хтось розумний, хтось нерозумний, хтось чоловік, хтось жінка, хтось циган, а хтось українець. Немає різниці, бо для Бог їх не розділяє. Він тако дивиться, і у нього у Бога є, ти спасений чи не спасений. Ось тако. Ось тако Бог ділить людей. А якщо ти спасений, то незалежно від того, якої ти раси, якого ти віку, якої ти статі, ти для Бога, ти його дитина, яку він щиро любить від всього серця. Я прочитаю із Євангелія приклад одного такого єдинодушия, як люди могли бути єдинодушними. Такий для мене цікавий приклад, я його читаю із книги «Діяння апостолів», перший розділ, 14 вірш. Там написано так. «Все они единодушно пребывали в молитве, молении с некоторыми женами Марии, матерью Иисуса Христа, и с братьями Его.
І потім пропускаю трохи тексту, уже другий розділ, перший вірш. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. Тобто, це, я нагадаю для тих, хто не розуміє, про що, звідки це отрывок, про що він. Ісус Христос воскрес, і на протязі 40 днів Він являвся своїм учнів. Потім через 40 днів Він зібрав їх на гору Єлеонську, а потім сказав: друзі мої, я маю вас залишити. І це свято ми згадуємо Вознесення Ісуса Христа. І Він каже: ви залишаєтесь в Єрусалимі. Ви залишаєтесь в Єрусалимі. Ви чекаєте, бо Бог запланував вас благословити і дати вам велику силу. Чекайте, чекайте. І ось 10 днів, їх там було багатенько, більше сотні людей, чоловік 120, Біблія нам говорить. Ці 120 людей, вони були всі різні, чоловіки, жінки, брати Ісуса Христа, про них тут написано, що вони на той час тільки увірували в Бога після того, як Він воскрес, їх брат Ісус, Він воскрес, вони після того стали віруючими. А до цього вони до нього тако відносились, як до чогось такого, знаєте, хворого на голову. Коли Христос їм казав, що я воскресну, вони тако казали: ти хворий. І тільки після того, як дійсно Христос воскрес, то і родня Ісуса Христа, його брати, його сестри, вони увірували в нього. І от ми читаємо, що зібралось таке собрання, їх там більше 120 чоловік, і вони єдинодушно чекали оцієї особливої події. Вони не знали, коли це буде, як це буде, але вони були в такому ожиданні, щось обов'язково буде. Вони чекали такого якогось щось необичного, тому що Христос їм сказав: не розходьтесь, будьте разом, чекайте обіцяного від Бога. В цей час, поки вони чекали, у них навіть були вибори між ними. Апостол Петро, він запропонував: давайте Іуда от повішався, давайте виберемо ще одного апостола. У нас должно бути 12 чоловік. І у них там було голосування, ну не голосування, вони рішали, вибирали, хто достойний. Ви знаєте, це завжди такі, знаєте, напряжені моменти. Вибори – це завжди таке щось, коли є незгода, коли у одного одна точка зрения, у другого друга, і це завжди є повод якось посваритися. Але вони навіть це пережили, ці вибори пережили спокійно. І потім вони як були единодушні вместе, так і осталися единодушно вместе.
І це дуже чудово. Я хочу, щоб ми, подивившись на них, зробили для себе декілька виводів, що їх об'єднувало, в чому у них було єдинодушие. Перше, вони всі знали Христа. Вони всі знали Христа, і що дуже особливо, вони всі любили Христа. Вони всі любили Ісуса. Це їх просто об'єднувало. І в цьому вони були єдинодушні. Вони любили Ісуса Христа. Друге, що їх об'єднувало, вони всі бажали виконати волю Божу. Вони всі хотіли ісполнити Слово Христа. Він сказав: чекайте, ждіть, будьте разом. І вони всі хотіли виконати Слово Боже. І так, перше, вони всі любили Ісуса. Друге, вони всі хотіли виконати Слово Боже. І третє, вони всі чекали повернення Христа. Бо вони просто хотіли, щоб Христос був серед них і щоб настало Царство Боже на землі. Вони цього щиро хотіли. І так, вони всі знали і любили Ісуса. Вони всі бажали виконати Його волю і виконати Його Слово. І вони всі чекали повернення Христа. Як це чудово! Якщо в церкві отаке є, таке присутнє, якщо кожна людина особисто буде мати оці три пункти, ми будемо єдинодушні. Ви згодні з цим? Що вони ще так робили, коли дивлюся на них? Вони приймали один одного такими, якими вони є. Вони не сварилися, вони нікому нічого не доказували. Вони хотіли бути разом. І стих, який ми отако читали, це в книгі Діяння, 2 глава, 1 вірш, «При наступлении дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе». Це дуже важливо для мене. Быть единодушними, мати одні якісь думки на якісь одні питання, це чудово. Але ми можемо мати одне богослов'я, ну, з братом, з сестрою, але не бути вместе. Понимаєте, от прочувствуйте цю різницю. Ми можемо однаково дивитися на Бога, ми всім будемо згодні, у нас буде одне богослов'я, але ми не будемо вместе. Нам приємно бути окремо. Чому? Тому що між нами якісь проблеми во взаємоотношениях. Оце слово «вместе», воно дуже важливо в контексті церкви, щоб сатана не розділив нас. Бо він розуміє силу єдинства, силу, коли ми вместе, коли ми раді бачити один одного, а не коли нас напрягає общення один з одним.
Коли нас напрягає, коли ми вже нам неприємно бути вместе, то дьявол між нами вже з нами дуже хорошо поработав. І со мною, і з ним, і з нею там. Уже є то, що не дає нам бути вместе. Коли я вам прочитав цю історію про первоапостольську церкву, то я розумію так, що це була первоапостольська церква, але такою церква має бути завжди. Такою церква має бути завжди, щоб в церкві люди всі однаково любили Ісуса Христа, щоб всі однаково бажали виконати Його Слово, однаково, щоб всі чекали Його повернення, щоб всі чекали одне повернення, щоб всі бажали бути вместе, по-українськи разом. Вместе. Ой. Але, як я вже казав, можна бути мати одне богослов'я, але не бути вместе. І дьявол тут хорошо поработав. Тут, знаєте, хочеться згадати, що нам мішає бути вместе. Це і гордость, і зависть, і якісь обіди, подозріння, страхи. Отаке. І що тут важливо? Якщо з цим не боротися, то единодушия ніколи не буде. І поэтому Слово Боже закликає нас: майте одні мислі, майте одні думки, будьте единодушні, будьте единомисленні. Бо якщо ми про це не будемо думати, якщо ми за це не будемо боротися, як віруючі люди, як діти Божі, щоб бути вместе, дьявол легко нас розділить. А якщо у нас ми не будемо вместе, якщо не будемо единодушия, то давайте представимо собі, нам тут на землі важко бути вместе. От представимо таку ситуацію, так? То як нам буде в небі? Ми що, в небі теж нам буде важко вместе бути? Оце такий вопрос, який для мене дуже складний. Я розумію так, що ні один, ні другий не будуть в небі. Якщо між ними тут на землі немає згоди, вони тут на землі не вместе, то вони в вічності ніколи не будуть вместе. Вони там просто не будуть. І я так розумію, якщо з цим не боротися, якщо не боротися зі своїми чувствами, які дьявол нас туди сіє в нас, і зависть, і обиды, і всякі роздраження, і подозріння, якщо з цим не працювати, то обов'язково все розділиться. Я приведу такий приклад, він класичний, його дуже часто згадують.
Була церква, і ось там одна людина так горіла, йшла за Господом, а потім вирішила, та ні, не буду я ходити в церкву, мені, якщо я сам по собі, мені так спокійніше, мені так легше. Я стануся віруючим, я собі спасений, ну не буду ходити в церкву. І він тако остався вдома і перестав ходити на богослужіння, перестав общатися з братями і сестрами. І пастор церкви його відвідав, ну, общаються, він сидить, ну, багата людина, там в домі камін горить, і він сидить возле каміна, в креслі качалки, там собі, йому хорошо, йому приятно, гріється. І пастор церкви прийшов, і тако началась беседа, как, що ти, почему там. І він на початку взяв угольок і витащив із огня, і поклав його окремо. Ну і продовжується бесіда. Іде бесіда, іде бесіда. І потім головне питання, чому ти перестав ходити в церкву? Чому? Що тебе? Чому ти не разом? Мені і так хорошо. Я і так себе прекрасно чувствую, я з Богом, я не теряю спасіння. Мені просто оці от люди, мені їх неприятно бачити, і все. Через якийсь час пройшов, там бесіди, пастор церкви звертає увагу цієї людини, подивись от на цей угольок. От я його достав із кучі жара, він був гарячим, а зараз який він? Холодний. Він потух. Він каже, так і ти. Так і ти, ти не устоїш. Якщо ми в церкві, ми будемо підтримувати один одного. Ми будемо з високою температурою. Ми дочекаємося Бога. Якщо ти будеш окремо, ти затухнеш. Ви знаєте, цей прообраз дуже вплинув на цю людину, і він зрозумів, що сам він не видержить, сам він не устоїть, сам він не збереже свою душу, сам він не збереже спасіння. Він зрозумів, що церква йому потрібна. Так я хочу кожному із вас донести цю дуже важливу істину. Нам дуже потрібна церква. Дуже потрібна церква. Без церкви нам дуже буде складно самим в одиночку попасти в небо. Дьявол знає силу единодушия і тому завжди буде старатися посварити, розділити людей в церкві, увести їх із церкви. А Христос, коли Він говорить про своїх дітей, Він каже так: скільки раз я хотів зібрати дітей своїх, як птах забирає своїх пташенят під крила. Ось почуйте, це бажання Боже. Він каже, я хочу зібрати вас. От подобно, як птах забирає своїх пташенят під свої крила.
От такий чудовий прообраз церкви. Христос, який зібрав своїх дітей в церкву. Це подобно тому, як птах забирає своїх пташенят під крила. Який чудовий прообраз. Всім вам бажаю бути під крилами Ісуса Христа в церкві. Хай Бог вас береже, береже від розділення і дасть нам всім єдинодушие, єдиномислія, щоб ми всі любили Ісуса Христа, щоб ми всі бажали виконати Його Слово, щоб ми всі чекали повернення нашого Спасителя з неба, і щоб ми могли приймати, вміщати один одного. Хай Бог нам в цьому допоможе. Давайте станемо на ноги і помолимось.